От зараз ми їдемо з Юрою, зараз забрали йому машинку, доставили Volkswagen Passat комплектації бізнес 2020 рік. Як у тебе відчуття, Юрій?
Вообще бомба петарда. Їде, не передать ощущення. Ну і Volkswagen. Шумовка хороша. Ну, машина бомба.
Ну, взагалі, ти задоволений, да?
Комплектація, да, я дуже задоволений. На картинці воно зразу одне, таке наче невзрачне було. А от вживу, коли машину побачив, а коли сів, то відчуття просто, просто неописуєме, скажімо так. Я ж кажу, машина бомба петарда.
Ну, а як ти думаєш, це дорого 18,5 євро за таку машинку? Як ти думаєш, дорого чи ні?
Ну, я думаю, що воно повинно це, ну як, кожна машина стоїть свої гроші. Якщо ти хочеш купити щось дешеве, ти купляєш дешеве. Якщо ти собі можеш дозволити купити щось більш-менш солідне, то ти купляєш собі солідне. Купляєш машину, не жалієш. Тим більше пробіг 170 тисяч, це не 250 і не 300 тисяч.
Да, зараз доїдемо до Києва, підключу комп'ютер.
За такі самі гроші, я думаю, на авторія ви із такою комплектацією, з чорною кришею, ну, з чорним потолком, ви машину ніколи не купите.
Так що, друзі, звертайтесь до мене. Це така самореклама, самореклама.
Да. Звертайтеся до Андрія, не переживайте за гроші, машинку підбере і буде все добре.
Да, Юрій, а ти як давав вже гроші? Ти ж давав всю повністю суму, да?
Да, я давав всю повністю суму, я ж кажу,
На купівлю машини, тільки на купівлю машини.
малий мене дуже переживав, чи не обдурять. Та кажу, я за цим дядьком вже давно сліжу в Ютубі, кажу, дивлюся ж, які там отклики, відзиви люди пишуть. Все нормально. Да, 18 тисяч. Через неділю ось приїхав, машина вже на місці. Ну, сам заплатив за розтаможку, прийшли документи. Все, питань немає.
Так, це у нас, дивіться, Volkswagen Passat 2.0 140 кВт, дуже гарно їде. Машинка, значить, 20 рік повноцінний. DSG DQ 381 комплектація бізнес. Фактично все є в машині, є навіть електропривод кришки багажника, тільки немає чого, Юра, нема шкіри у нас.
Нема шкіри і безключового доступу.
Блін, оце така досада, що робити, ми не знаємо, так що ви напишіть нам в коментарях, може, що порадите, може, хто шкіру нам зробить. Недорого, тільки недорого, як ви всі любите.
Да. Світло шикарне, мертві зони в зеркалах, складається все, дістронік. Ну що ще треба? От нажав кнопочку і все, руки убрав, ноги убрав і їдеш собі, ні за що не певно, що вона сама тормозить.
Да. Да.
Спереді машина стала.
Вообще, якби Volkswagen Passat B8, навіть якщо ви його докатаєте до пробігу 250 тисяч, він сильно не впаде в ціні. Да, звісно, подешевіє, друзі, але не так.
Не набагато.
І в Німеччині дуже важко знайти машину з маленьким кілометражом. Так що, ну, є такі, ну я вам сразу кажу, вона там буде коштувати 20 євро. Я дивлюсь, от Тігуани з маленьким пробігом, потім Passat, навіть Шкоди А8, ну блін, космос. Так що, друзі, скануємо пробіг Volkswagen Passat 2020 рік. У нас пробіг заявлений 170 тисяч. Да? Ну, починаємо комбінацію приборів спочатку зараз. Так. Так, максимальное значение пробега инспекционный сервис, пробег после инспекционного сервиса. Так, качество масла, это интересно. Рассрочка сервиса, так. Доля сажи, теоретический интервал. Так. Пробег. Хорошее масло у тебя. Пробег 170 тысяч 487. Все сходится.